Це Павло Борисов, і він волонтер фонду «Суми». Наразі він разом з фондом допомагає військовим. Військові, в свою чергу, надають йому експонати для майбутнього музею.
Це трофеї, які хлопці, військовослужбовці, ТРОшники привозять нам так, щоб віддячити за ту роботу, яку робить фонд «Суми», допомагаючи Збройним силам.
Тут лише частина експонатів для майбутнього музею. Номери від російських камазів, шолом, який знайшли на позиціях росіян у Великому Бобрику, звідти ж і люк від танка. А ще фляга і котелок, запал від міни та нерозірвана граната, російський погон та кулеметна стрічка. Ці та інші експонати будуть, говорить Павло, нагадувати про російську агресію та український подвиг.
Ідеї спочатку не було, куди це все піде. Просто хлопці привозили, там, показували свою роботу, що вони не сидять без діла. Але є ідея зробити якийсь такий позорний музей кацапської слави. Ну, можна там ще буде конкурс на назву, але вона має бути така потужна, щоб показати всю немічність і низькість цієї армії.
А в тому, що перемога буде за Україною, Павло не сумнівається.